Ватиканська зустріч Трампа і Зеленського може стати історичним кроком до повного припинення війни. Паралельно рейтинг Трампа стрімко падає в С Ш А, а Росія офіційно залучає війська Північної Кореї на свою сторону. Світ стоїть на порозі великих змін, і це лише початок. Про все і більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр. Зустріч Дональда Трампа та Володимира Зеленського у Ватикані може свідчити про наближення повного припинення вогню, що ніколи не було таким реальним з початку повномасштабної війни, пише газета The Telegraph. За словами британського аналітика Річарда Кемпа, на цьому етапі поступки з боку України стають неминучими. Росія має значну перевагу у війні на виснаження, і Дональд Трамп не має наміру активно втручатися в її перебіг. Майбутнє України та всього Заходу виглядає сумно. Європейські країни, на думку аналітика, повинні серйозно підійти до питання оборони. Зеленський отримав особливе місце на похороні Папи Римського поряд з Трампом та Макроном. Ватикан порушив протокол, повідомляє The Telegraph. Зазначається, що Ватикан відступив від протоколу, розмістивши Володимира Зеленського у першому ряду замість третього, як передбачалося правилами. Відомо, що зазвичай лідерів розсаджують за алфавітом французькою мовою. У свою чергу представник Ватикану Матео Брунні пояснив, що Зеленському просто не знайшли вільне місце. Історичний день: Мелоні про переговори Зеленського і Трампа. Бачити, як Трамп і Зеленський обговорюють мир на церемонії прощання з папою миру, має величезне символічне значення, заявила прем'єрка Італії. Окрім того, Мелоні та Зеленський при зустрічі висловили підтримку зусиллям Трампа, спрямованим на досягнення справедливого і тривалого миру, і підкреслили, що тепер конкретних кроків очікують від Москви. Безумовне припинення вогню має бути в небі, на морі та на землі. Зеленський підсумував зустріч із Стармером. Як зазначив президент, вони обговорили необхідні кроки для встановлення повного і безумовного припинення вогню та напрацювання подальших гарантій безпеки. Підсумували результати зустрічі представників України, С Ш А, Франції, Великої Британії та Німеччини в Парижі й Лондоні. Будемо і далі продовжувати роботу в межах коаліції охочих, написав Зеленський. Розчаровує американців рейтинг Дональда Трампа. Продовжує падати, повідомляє Вашингтон Пост. Опитування показує, що тридцять дев'ять відсотків американців схвалюють те, як Дональд Трамп виконує свою роботу, у порівнянні з п'ятдесятьма відсотками, які не схвалюють, серед них сорок відсотків категорично не схвалюють. У лютому ці цифри були сорок відсотків позитивних на п'ятдесят відсотків негативних. Росіяни вперше офіційно визнали участь військ Корейської Народно-Демократичної Республіки, тобто Північна Корея, в російських операціях у Курській області Російської Федерації, повідомив Американський інститут вивчення війни. Аналітики наводять слова очільника Генштабу Росії Валерія Герасимова, який подякував військовослужбовцям Північної Кореї за підтримку і зазначив, що вони надали значну допомогу у витісненні українських сил з Курської області, відповідно до російсько-північно-корейського договору про всеосяжне стратегічне партнерство. Проте експерти Американського інституту вивчення війни зазначають, що ані Герасимов, ані офіційна представниця Міністерства закордонних справ Росії не вказали, яку роль північно-корейські підрозділи надалі відіграватимуть у підтримці російських військових операцій проти України. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал. Тут ми збираємо всіх своїх. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.